Коли я кажу, люди, вам потрібно, ну, на прийомі, потрібно приймати антидепресант. Мені кажуть, що? Я сама справлюсь. Навіщо мені антидепресанти? Любі друзі, скажіть мені, будь ласка, коли ви ламаєте ногу, ви можете самі справитися? А коли у вас апендицит, ви можете самі справитися? А чому? Ну можна що так, ну як тут, я не знаю, там вирізати там, ну, через дзеркало. А чому? А, оце моє е, найулюбленіше. Коли приймають самостійно антибіотики? Хтось приймав антибіотики самостійно? Ну, слава Богу. Ну, я також приймала самостійно антибіотики. Я ж лікар, ну що ж, я сама собі не назначу. А клінічний кров, да, да, клініку крові. Розумієте? Ми можемо довіряти комусь, але не довіряти собі. Сучасні антидепресанти протитривожні, котрі убирають цього монстра, вони зовсім, ну, давайте так, вони безпечніші навіть, ніж там самостійно призначені е, антибіотики. Ну це важливо, дякую вам велике, це важливо казати.